Ми компанія з Луцька Modern Expo. Ми виготовляємо обладнання для ретейлу. Ми є лідерами в своїй галузі в Україні, а також входимо в топ-лідерів з виробництва обладнання для ретейлу в Східній Європі. Це обладнання, ну, наприклад, поштомати, які всі бачили, наприклад, в Новій пошті, всі користувалися ними. А це холодильне торгове обладнання, це холодильні шафи, холодильні вітрини, а також торгові стенди, які могли, наприклад, ви бачити в Епіцентрі чи в будь-яких інших магазинах, які є нашими партнерами. Цього року ми взяли участь у виставці не лише як і учасники, але як і спонсори. Ми надали студентам, які змагаються сьогодні в спаюванні, в якості спонсорської допомоги столи спеціальні перфоровані, тому що нам організатори розповідали, що в минулому році хлопці паяли на пластикових столах, один навіть згорів. Тому ми вирішили виготовити якісне, класне обладнання для того, щоб розвивати класних професіоналів, які могли прийти до нас в компанію Modern Expo і стати її частиною. Так, ми в пошуках талановитої української молоді з технічною освітою. Саме тому, в тому числі, ми тут сьогодні. Насправді ми в захваті від цієї виставки, тому що в нас була прекрасна нагода розповісти, ну, відверто кажучи, 90, можливо, 80% студентів взагалі не знали, з якими ми поспілкувалися, про існування такої компанії, як Modern Expo. Ми запрезентували їм свою компанію на телевізорі, показали своє виробництво, про свої підходи. Ми з колегами розповіли. Вони були в шоці, що таке є в Україні, зокрема в Луцьку. Дуже позитивно на нас відреагували. Ми запропонували їм прийти до нас на практику, розповіли про можливості кар'єрного зростання в нашій компанії. І ми чекаємо цих всіх студентів в себе в компанії. Студенти – це була основна наша цільова аудиторія, але окрім цього, ясне діло, що до нас тут на нашому стенді до нас підходили наші партнери, ті, хто з нами вже працював, ті, хто хоче продовжити з нами співпрацю. І ми з ними також провели якісну комунікацію і чекаємо продовження цього всього. Ну, загалом ми дуже задоволені фідбеком. На мою думку, і я думаю, що на думку більшості працівників компанії Modern Expo, секрет успіху, він якраз закладений у візії нашої компанії We are Modern, що означає «ми є сучасні». І це відчувається з першого кроку, коли ви переступаєте поріг компанії. Ви можете приїхати до нас на екскурсію і переконатися в тому. Навіть студентами, з якими ми спілкувалися, ми казали, якщо ви до нас приїдете на практику, ви точно захочете в нас лишитися працювати, тому що в нас круто, ми сучасні.